Вітаю. Як ви розумієте, у нас а, нова тема, невеличке домашнє з- е, завдання, і задачі дуже прості, тому що тільки-тільки починається ще нова, новий матеріал. Але ці задачі дуже схожі на ті, які ми вже розв'язували з вами в інших темах, не пов'язаних е, з видимим випромінюванням, а це було просто для звичайного електромагнітного випромінювання. Ми електромагнітні хвилі з вами вивчали. Але давайте розберемось з цією задачею. Я сподіваюся, що вона не викликала у вас ніяких е, проблем. Людське око сприймає як видиме світло електромагнітне випромінювання з довжиною хвилі у вакуумі від чотирьохсот до семисот вісімдесяти нанометрів. Визначить діапазон частот видимого випромінювання. Давайте, мабуть, я ось так зроблю. Це к- трохи краще буде. І переходимо до розв'язання цієї задачі, але я навіть не буду її м, дуже подробно розповідати, ну тут і так все зрозуміло. Є довжини хвиль, але обов'язково переводимо їх в систему інтернаціональну, тому що відповідь ми хочемо отримати в герцах, а для цього нам потрібно, щоб довжина хвилі була виражена в метрах. Нам потрібна буде швидкість світла в вакуумі, сподіваюсь, ви пам'ятаєте це значення, і ми будемо шукати значення е, частот. Частота випромінювання з довжиною хвилі пов'язана ось такою формулою. Е, Далі ми просто можемо окремо перевірити одиниці, якщо хочете, але мені було спокійніше поставити метри за секунду і метри, і зрозуміло, що одиниця на секунду це буде герц. Таким чином, ми знайшли е, дві границі частот для червоних променів і для фіолетових, і розуміємо, що частота буде змінюватися від трьох вісімдесяти п'яти до семи з половиною, але це все надо, треба помножити на десять в чотирнадцятій степені герц. Записувати відповідь можна окремо для кожного значення, можна діапазоном, як вам було зручніше, так ви і зробили. А ми рухаємось далі. Наступна задача <clears throat> тринадцять п'ятнадцять. Чи однакові швидкості поширення червоного та фіолетового світла у вакуумі у воді? Ну, бачите, для фіолетового і червоного ви багато чого за цю домашню роботу зможете вивчити. І так, у нас будуть поширюватися червоне та фіолетове світло, але спочатку в вакуумі, потім у воді. Ну, зрозуміло, що якщо ми розглядаємо рух в вакуумі, то ми з вами пам'ятаємо, ми про це казали вже, що у вакуумі хвилі всіх кольорів, кольорів, але не тільки кольорів, взагалі електромагнітні хвилі поширюються з однаковою швидкістю, зі швидкістю світла три на десять на десять в восьмій степені метрів за секунду. Але якщо ми будемо розглядати а, розповсюдження в середовищі, то зрозуміло, що у воді ця швидкість буде менше. Менше вона буде в n разів, де n у нас показник заломлення е, середовища. І далі ми можемо впевнено казати, що показник заломлення фіолетових променів більший, ніж червоних. Якщо ви згадаєте Як виглядає заломлення світ, білого світла в трикутній призмі, то ви згадаєте, що у нас сильніше заломлюються фіолетові промені і слабкіше заломлюються червоні промені. Тому, якщо ми з вами розуміємо, що показник заломлення фіолетових променів більше, ніж червоний, то зрозуміло, що у воді червоні хвилі поширюються швидше, ну, тому що у нас показник заломлення, він стоїть в знаменнику. Ось така задача, і я сподіваюся, що ви дуже спокійно і впевнено впорались з домашнім завданням. На початку цієї теми дуже класно, якщо ви також впевнено будете і наприкінці теми з цим працювати. А зараз можемо відпочити.